Дуже цінний продукт, який в нашому організмі після тридцяти років починає а, дуже погано вироблятися. Про що це говорить? Що у людини а, багато є різних нервових стресів. Ці нервові стреси неймовірно впливають на судини серця і взагалі на судини а, цілої а, системи, судинно-сердечної системи. Про що це говорить? Це говорить, що в цьому препараті є тот азот, оксид азота, який допомагає людині а, мати еластичні судини, роз, а, щоб кров була у нас легка, а, якби, яка могла би їздити, розжижає кров, яка може дуже легко двигатися не тільки по великим судинам, а й по капілярним судинам.
Розжижає кров, розріджує кров.
Тобто капілярні судини, це говорить, що у кого є, що мерзнуть руки, мерзнуть ноги, у кого є, що бігають мурашки по рукам і ногам. Це все минеться, коли людина починає пити оксид азоту, препарат, який там знаходиться. Бо цей оксид азоту для нас дуже важливий. Я хочу сказати, що в B-Cardio є, крім цього, ще і к'ю десять, є а, група вітаміна бе дванадцять, бе шість, бе дев'ять, є ка один, є вітамін С, вітамін Д. Це говорить, це дуже сильний препарат для того, щоб зняти стрес судин, зняти блоки з судин і донести кисень і поживні речовини туди, куди потрібно до нашого організму.
Е, Я, Світа, хочу сказати, тут задали зараз питання, що тобі скажу, що є дуже багато результатів іменно на B-Cardio після інсульту, інфаркту дуже швидко люди починають відновлюватись.
Що він розширяє судини, і кров починає краще двигатися.
Питання?
І ще в нього є властивість рубцювати. Рубцювати – це коли в нас інфаркт, появляється рубчик, він його загоює. Інсульт – це лопнула судина, появилась гематомка, вона плотна. Цей препарат дозволяє розрідити ту плотну тканину і вивести її з організму, і зарубцювати ту судинку, яка лопнула.